Так, друзі, всім привіт. Значить, що ми? Будемо видвигатися, пробувати воронки наш новий трактор. Орлик поки що на передишки, будемо так казати, поки що він відпочине. Зараз до 892-го чіпляємо наш велес агро плуг і видвигаємось на ділянку. Я думаю, ми зараз ще переставимо захват на корпусу, щоб все воно було, як то кажуть, нормально. У нас на даний час стоїть захват 28. 28. Можливо, зараз переставимо на 36 або на 32. Ну, я думаю, максимально будемо ставити. Я думаю, воно повинно йти. Ну, а ви, звичайно ж, не забувайте за вподобайку, за підписку на канал і обов'язково коментар, колеги. А ми чіпляємо плуг. Так, пробували ставити свій довантажувач, але треба його трішки доопрацювати. Обов'язково його поставимо туди. У нас на юмзі зараз покажу, який стоїть. Чого задирає так високо плуг. Отака догрузка, довантажувач. І сюди такий зробимо.
Так, значить, чіпляємо, бо треба дві руки, потім включусь. Ідеально. Так, а ну, по крилам буде нормально проходить. Не буде черкати? Так, що там у нас? Повторюємо один і той самий кадр, тільки з іншим трактором. В минулому відео тут їхав ЮМЗ, а тепер тут їде 892. Але знаєте, що я вам скажу, друзі? ЮМЗа під час руху з плугом передок не піднімало, <laughs> а 892-му піднімає. Конкретно цього плуга. Так що треба ставити баласт обов'язково.
Ти дуєш.
Так, друзі, трішки слів, значить, про сам трактор, про те, як він працює в парі з плугом ВЕЛЕС АГРО 2+1, той, що тягав наш ЮМЗ. Значить, на даному етапі ми його трішки взяли в оренду в ЮМЗа для МТЗона. Ну, я думаю, це ненадовго. МТЗону теж ми щось придумаємо, щоб він був, можливо, із таким, а можливо, з трошки більшим. Тому що, що дивимось, навіть в таку погоду, де дуже сиро, навіть дощ виривався. Я не знаю, буде видно, не буде, дивіться. Це без дисковки, якби. По сої пряма оранка. То Дуже, дуже волого. Ну, значить, що ми зробили? Захват на даний час стоїть 32 чи 32,5 на корпус. Чому так? Чому не 36? Сирувато. Сирувато. Не знаємо, як себе поведе на даному етапі трактор. Ну, бачу, що можна було ставити і 36. По глибині? По глибині. Не знаю, колеги, чесно, не знаю. Мене влаштовує. Мене влаштовує, це саме головне. Але іде цікавіше. Іде цікавіше від ЮМЗа. Як-не-як потужності більше. Передній міст присутній, працює. То для мене, я вам скажу так, після ЮМЗа пре як танк. Пре не гори, ні низу. Трішки підналаштували плуг після ЮМЗа. Ну, треба ще, дивлюся, щось треба крутити книжку. Не взяли з собою книжку. І трішки дивлюся, десь щось чи стягує. Ну таке якесь не в одну сторону нормально, а в другу трішки не воно. Залипає, бачите як? Одна сторона, в принципі, нормальна, а інша залипає. По решткам минулорічні чи там позаминулорічні вивертає. Це значить означає лише те, що я вибачаюсь одразу, що я отак в капюшоні, дуже холодно. Це означає те, що ми ПЛНом проводили оранку на меншу глибину. Ну, я задоволений. Я задоволений. Виходить, скільки ми тут, я не знаю, ну, якихось там півгодинки, хвилинок 40, поки там покрутили, ми вже, в принципі, зробили ту саму ділянку, яку зробив ЮМЗ. ЮМЗ минулого разу, коли Стас приїжджав в гості. Так що папці подобається, це саме головне. Сидить як лев. <laughs> Ну, красота.
Красота. Навіть у таку сиру землю плужок працює ідеально. Але що я замітив? Коли він агрегатувався із ЮМЗом, ЮМЗ йшов спокійно. Його не піднімало, не кидало. На хвилинку ЮМЗ, ну наш ЮМЗ. А МТЗон, даний МТЗон 892, йому не вистачає наперед орієнтовно 150 кг. Я б десь отак додав би. І буде саме то. Ну, якби чому так кажу, буває, що їдеш і передочок трішки так скакає. Дуже видно. Так що якось так. Грузи треба шукати, обов'язково ставити, бо без них це не та робота. Ну да, трішки задуває, трішки прохолодно. Так що якось так. Ну, оранка набагато швидше йде по красоті взагалі. Ще ось він трішки підчиститься і буде красота. Ходимо 9 кілометрів. Захват 30, оце не пам'ятаю, там чи 32, чи 32,5 іде на корпус. Книжку не взяли з собою. О, дивіться, що лежить. Ти бачиш, як воно в жатку не попало. Да, ну і, звісно, із трактор з плужком виглядає непогано. Ну і земелька така. Такий фон. Трішки кривувата борозна, отам вон дивлюся щось. Ото якби таке виправиться. Та не курне нічого, куди там. Да, я думаю, треба ще такий один плужок. Але по-любому ми з ЮМЗом виїдемо орати. ЮМЗ виїде з ПЛНом, а МТЗюк буде з Велесом. Ну вже краще. Вже краще, корпуса маленько підтираються. Фарба стирається, маю на увазі. То виходить непогано. Непогано. Діло буде. Так що спостерігаємо, колеги, далі.
Так, друзі, у нас знову розпочався дощ. Така мряка противна. Ну, не зупиняємось, печемо далі. Корпуси на плузі вичищаються, стають блискучі, такі як треба. Так що скоро воно повинно піти ще краще. Пробуксовує, де затоптано. Де затоптано і дуже волого, прямо, прямо капець. І що я ще замітив? Треба поставити, як він правильно називається, щоб замедлитель, щоб тихіше опускала навіска, бо <laughs> у нас на ЮМЗі не так. У нас плавно, потихеньку, тут ні. Тут, ну як, трактор новий, ми його не знаємо, його треба якби вивчити, побачити, обдивитися всього, ну, впізнати його, будемо так казати. Треба поставити замедлитель. І що я замітив, тільки що дивився з іншої камери, з іншого ракурсу. Я думаю, що мене чутно, якщо що, то вибачаюсь. Роблю для вас контент, то трішки погода якби не сприяє цьому. Значить, що я побачив? З іншої камери дивлюсь, що передній корпус іде глибше, а задок трішки вимілений. Але по глибині дуже такий, я не знаю скільки тут 30 гарантія є. Ну, може нема, може 28. Можливо 28, але те, що я замітив, те і кажу вам. Бо знаю, ви теж замітите це і обов'язково напишете. Так що ситуацію вже виправили. Підкрутили трішки винта. В принципі йде непогано. Непогано. Ну нічого, а що робить? Час піджимає. Там дивлюся, це на сьогодні така мряка. На завтра потім 3 дні немає і знову дощі підуть. Якби в оці дні треба так виривати, виривати. Я думаю, що наступне відео буде вже, ми виїдемо на дану ділянку двома тракторами. ЮМЗ, але ЮМЗ же що? Ну ЮМЗ буде з ПЛНом, хай вже вибачає. Хоча це ж його плуг. Ми ж брали його під цей плуг. А про купівлю МТ-зони я вам розкажу в наступному відео, як це так взагалі вийшло. Що ми так прийшли до цього рішення. Так що в наступному відео ми вилітаємо двома орлами.
Від вас, яку ми назву дамо МТЗону? Як його назвати? Я, в принципі, придумав, а ну напишіть ви свою назву, що йому, як його назвати. І потім щось виберемо разом з вами. Так що не забуваємо, колеги, за підписку, за вподобайку і за коментар обов'язково. І, в принципі, що, всім пока. Ми далі працюємо. Так, друзі, ну ви ж розумієте, що ніяка оранка не проходить без ЮМЗ. До нас завітав кум. <laughs> Привіт. Так, що, не пішло у вас, а?
Та вже не пішло.
Уже не пішло, а? Та воно, бачите, таке ляпає, що
Ну да.
вже якби не воно. Замедитель треба ставити, бо не діло взагалі. А, тут де закатане, дивіться, оп, і пішов. Тут уже ЮМЗ би стояв. Уже б ЮМЗ би став. А так ось раз і пішов. Красота. Красота.
Кум поїхав кататися. Так, підемо зараз куму двері закриємо, бо дощ такий пустився, що все, вже от бачите, вже ЮМЗ не пішов в дощ. Так що передок рішає. Аби був передок, питань взагалі б не було ніяких, щоб не капало. О, такий кума орлик. Ось, дивіться, яка в нього тут конструкція. З дисками, клац, клац, красота теж. Плужочок якби теж на рівні. Ззаді колесо виніс. Докидачі отак зроблено. Ну, толково, толково. Так що, колеги. О, дивіться, яка в кума наклейка. Якщо хочете побачити ЮМЗа кумового воронки, пишіть конкретно, як працює плужок. Покажу. Покажу вам детально усі нюанси, розкажемо. Покажемо, як воно взагалі працює з тими дисками, отіма, докидачами. Типу, вони типу йдуть як передплужник, але працюють набагато ефективніше. Дощ пішов капець. Да, так що ми їдемо займатися іншими справами. Ну а поки МТЗончик пече, а юмзик стоїть. <laughs> Ну, передок, колеги. Це все передок і потужність.